Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Далі до складу Golden State переходимо. Номінальні гості у жовто-синіх кольорах і склад наступний у цієї команди. А тим часом забиває перший гол Energy Club. Костушевич. В один дотик. М'яч відскочив до Нечая. Нечай перед воротами. І Нечай не завдає удару. Сьогодні, до речі, рамку воріт Golden State захищає, схоже, Олександр Шинкарюк. Так, і розіграли максимально невдало цей небезпечний стандарт. Футболісти у чорному. Контратака Golden State і не влучає Тітовський з рахунком чотири два. А Мустанг Таксі, тріумфатор літнього кубка Street Football Challenge Kyiv, поступився Козакам Юнайтед. Влучив по воротах Сагайдаченка. Більше ніякої небезпеки не було створено біля воріт Energy Club, але саме за рахунок перебору фолів у суперника могли би жовто-сині отримати якийсь шанс, але у цій ситуації Костушевич. Костушевич рухається по флангу, у центр від... віддає і пробиває Горовий з близької відстані, але не переграє. Нечай. І удар від Горового три нуль. На сімнадцятій хвилині вдається збільшити свою перевагу номінальним господарям. Ізотов. Онищук. Онищук у центр зміщується, пробиває і в самісінький кут. А влучає Степан Онищук, чотири нуль. вісімнадцята хвилина.
Панов намагався загострити ситуацію, але на цьому час вичерпано. У першому таймі, тож підсумок стартової двадцятихвилинки чотири нуль на користь Energy Club. Діями своїх підопічних, але навіть за такої гри команда отримала дуже суттєвий гандикап у рахунку. І поки що взагалі непомітно, за рахунок чого Golden State здатен переламати хід зустрічі, а тут Горовий як не забиває! Ну, це, як кажуть, уже Панов. Панов пробиває, Шинкарюк на місці. Онищук. Бондаренко. Добровольський. Панов. Панов по флангу, обігрує Ахмедова і у ближній кут. І прекрасно бачив, що м'яч котиться повз ворота Студенецький, тож випустив його за межі поля. Як технічно зіграв Добровольський, вихід віч-навіч. І Бондаренко забиває шостий гол для Energy Club у цьому матчі. Звичайнісінький прийом м'яча у простій ситуації. І таке буває, але, повторюся, особливо не варто звинувачувати футболістів Golden State. Зараз Шинкарюк виручає свою команду після удару Горового. І, відповідно, друга поразка поспіль у пасиві Golden State. Отож, час вичерпано. У другому таймі Energy Club здобуває розгромну перемогу над Golden State у стартовому матчі третього туру осіннього сезону.
В принципі, рахунок по грі ніякого майже супротиву вам суперники не завдали і, знаєте, непоганий такий старт для вашої команди.
Немає нічого додати, задоволені результатом на сто відсотків. Щось виходило, щось не виходило, є над чим працювати. В цілому результатом задоволені, все як планували.
Деякою мірою там команди намагались десь грати п'ятим навіть більшу половину там тайму другого, але ви зупинили. Як вам суперник і чи загалом вони достойно виступили, як ви вважаєте?
Звичайно, достойно. Я думаю, що в такому сильному чемпіонаті в Голд-лізі немає недостойних суперників. Тому суперник зробив все, що міг, але просто завжди є хтось, хтось сильніший. Ми, звичайно, готувалися і до гри проти п'ятьох польових, і до будь-яких, будь-якого розвитку подій під час матчу. Тому в цілому дякую команді за те, що все зробили, як, скажімо так, як на тренуваннях, все склалося так, як хотіли, як планували, і в цілому результат на табло.
У вас сьогодні дебюти були сьогодні, так?
Так, звичайно, були дебюти і на полі, і одразу ж забивали голи. Я думаю, що це додасть мотивації хлопцям в майбутньому і будуть ще більш круті результати, більш красивіші голи.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам.